І це четверта дошка, партія, яка завершилась третьою в цьому матчі Словенія-Україна. І на ній якраз от і визначалося, так, з яким рахунком закінчиться матч, оскільки півтора очка вже на пів вела Україна. Але давайте дійдемо до того моменту, так, ми бачимо каталон, слон бе чотири шах, слон викликається на де два. Ну, тут дуже простий ідея шаха. Це дати його і втікти. Викликається фігура на де два з тим, щоб о, викликати замішання у таборі білих. Все це просто і доволі відомо. Це шість. Тепер зміцняються в, в центрі. До речі, створюється і загроза пішаку це чотири. Ну, прямо от так не створюється, так, навіть на кінь це три. А от, бачите, кінь е п'ять вже є неможливий, тому що просто ферзь б'є де чотири. Сло, якщо б стояв би слон на це один, це було б неможливо. Ось вам і деякі нюанси. Так, ферзь це два, бе шість. А тепер створюється загроза також свого роду, так, на тура де один. Тут якийсь є ДЦ хід, несподівано, так? І бити на це чотири ферзем погано через слона шість. І ферзь, коли відходить, втрачається пішак на е два. Ось така цікава штука, правда, є хід кінь е п'ять. О, чи... А, до речі, є він? Тут же пішак на де чотири летить. Так. Побили. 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 І що просто... А, якщо треба вісім, слон еф чотири програли. А що ж тоді робити? Тоді на де чотири краще не бити. А, але тим не менше все одно можливо якийсь небудь хід. Сюди, якщо вже візьмуть на це чотири, тоді а, забрати. Якщо береться на це шість, то розмінялися на це шість, тура це вісім і напали на слона і забрали пішака де чотири. То і треба грати, мабуть, е три, захищати цього пішака. Ні, тут ніяких проблем не буде у чорних. От така цікава штучка. Б шість, слон еф чотири. Ну, тепер ця штучка ні, жодної небезпеки не несе, тому що о, пішак на е два буде захищений. Так, кінь б д сім. Слон еф чотири, кінь б д сім. Тура де один, слон а шість. О, просять е, такі відкрити лінію це чорним, так? І у них з'явиться якась контргра.
Б три. Не дають контргри поки що по лінії С, але чорні все одно її зараз ходом С п'ять скриють. На кінь Б два вже йде С п'ять. Так, і ферзь тут потрапляє під рентген тури. Тому тут є цікавий хід кінь С три. Ну, ідея проста. На Д С кінь Д два, і на взяття тут береться слон під ударом, слон відходить і забрали на А сім. Пішак, пішаків порівну, а Е чотири зараз о, в якийсь момент зіграють о, білі, і в них буде все в порядку, або просто навіть коня на Д шість зараз закинуть. Так. Так що і кінь С три це з точки зору боротьби за ініціативу, звичайно, більш правильний, більш агресивний хід, ніж кінь Д два, де він нічого не робить, тільки заважає своїм фігурам. Ну, він тільки Е чотири допомагає провести, а більше від нього жодної користі немає. Це більш правильне розташування. Тут і нападають на цього слона, намагаються по ньому топтатися, але слон відходить на С один і кінь повертається, але там Е чотири і гра закрутиться. Є хід Д Ц. Д Ц одразу б'ють. Але там кінь Д два, так неприємно. От ферзь Сі вісім це хід, що зробив Волокітін. Він, до речі, дуже ідейний. Дивіться, в чому ідея. Е чотири, так? Д Ц, от так в партії було. І зараз, якщо зіграти кінь Д два, кінь відходить і поле Е п'ять знімається, так? Одразу так не видно. В чому суть, що ферзь відійшов від цього рентгена, здається, що тут так багато фігур. А в тому, що тут бити на б три так само ж погано, як і раніше, так? Тому що е, тура відкривається з один і забирає на а сім. А тут несподівано Е п'ять удар, контрудар в центрі. А ідея в чому? Взяли, і кінь вискакує на жи чотири. Кінь на д сім розв'язаний, і коні зараз розправляться з пішаком Е п'ять. Е, ну, кінь С чотири знищується, звичайно, щоб не захищав. І слон С п'ять. Напад на пішака Ф два з темпом, поки кінь на жи чотири, так, користується моментом, ставлять фігурку активно і відкривають заодно ферзя також на пішака Е п'ять. І тут у чорних ну, повноправна гра, так, після ну, то як захистять на Д два, забрали на Е п'ять, пішаки білих розбиті, пункт Е п'ять чорні коні прихопили для себе. Тож можна спокійно дивитися в майбутнє тому, хто грає чорними.
Так, Д Ц. І тут от такий хід аш три. Пішак на це чотири нікуди не йде, на бе три, о, якщо самі поб'ють чорні, це, це ще гірше, тому що не треба було грати кінь де два білим. аш три це спрямоване саме проти е, ходу кінь жі чотири. Так, тепер білі хочуть піти кінь де два, і після е п'ять де е, кінь жі чотири е, немає. Так, поля жі чотири відібрали. Але, правда, тут у чорних з'являється інша можливість, пов'язана з кінь аш п'ять, так, і, наприклад, якщо відійти з слон е три, логічний такий, то є еф п'ять. З тим, щоб вкинути пішака еф чотири, так, і змусити о, бити на F чотири, а тоді зруйнується весь фланг. Тут же ж штука в тому, що пункт жі три послаблений, так, якщо ходиться еф чотири, то вже буде тільки один захист. І це буде виграш пішака важливий. А якщо пішак би стояв би на два, то пункт би жі три не продавили. Так що, бачите, тут о, є інш-, різні можливості. Але Волокітін зіграв більш солідно, він пішов слон бе чотири. Хоче пункт е чотири продавити, просто побити на це три і з'їсти пішака е чотири. Тут важко щось запропонувати за білих таке нормальне. Ну, кінь де два вже не несе якогось такого сенсу. Тому що тут навіть е п'ять є, так? е п'ять одразу і, і обійшлися без е чотири, без кінь жі чотири. Ну, тут порядок, просто порядок. Навіть от таким от чином можна спокійно зрівняти шанси. Кінь е два тому відійшли. О, не кінь де два, а кінь е два, напали на пішака. Але, правда, відкрили рентген. Просто тут це п'ять, отак і проситься, так? Це п'ять одразу. Я тут не знайшов нічого, тут на слон де шість просто, просто можна бити на бе три. Ферзем бити, звичайно, там кінь висить, тому треба бити ніби пішаком. Ну, якщо ферзь бе два, то заберуть на е чотири ще. Так, віддається якість, але о, тут купу пішаків отримують. Хоча ні, тут якість може і не віддатись. Так, слон е два, і тепер на ферзь е два кінь це три і від, від'їли якість. Ні, тут білі просто залишаються без пішаків і без компенсації за це. А на Б тут можна, ну, спочатку, звичайно, відкрити туру. Ферзь кудись там іде.
І з'їли на... Можна з'їсти її, до речі, банально на де шість. Але з'їли тут, наприклад, якщо ферзь сі два, то з'їли на де шість. Так, і білі відігрують фігуру, але у них не буде вистачати купу пішаків. Там, ну, принаймні, два пішака точно не буде вистачати. І це більш ніж достатньо. Так, от це п'ять приносило ясну вигоду, я там не знайшов ніякої. Ну, тут хіба що треба було розрахувати, що в де п'ять е п'ять, тут конем, звичайно, якщо піти на е чотири, то після тура де п'ять можна і в халепу скочити з цим конем. Тут на е п'ять, о... до речі, можна це б побити, але там слон зависне. І там на е два зв'язати, так? Але можна і де чотири зіграти. Ну, ідея проста. О, зіграти де три. де три дати відделочку, правда, тут бе це є. О, бе це і кінь де п'ять це просто візьмуть ще. Там кінь аш п'ять треба буде відходити. Так, а як же зіграти так, щоб тут отримати перевагу? А іншого шляху нема, так? Висить кінь. Бити тут не дуже хочеться відкривати туру. Так що де чотири, бе це, так. Е, ну, бити на шість, на еф шість це погано там. Е, так, тут можуть з'явитися якісь шанси, так, хочуть побити на жі сім і виграти туру. Але просто ферзь сі два з нападом на ферзя. І якщо бере розмін на два, то пішак. Пішак принесе вирішальну перевагу чорним, бо він і зайвий, і ще там буде купа зайвих, крім того. А на... Якщо ухиляється від розміну, то просто пішак на еф шість втрачається. Так, ми відвліклися. В партії було це бе. Но мені цей хід не дуже сподобався, так. Оскільки я змушую віддати перевагу двох слонів, о... але так, зайвий пішак є зайвий пішак. Без жодних о, тактик, просто зайвий пішак, і його хочуть, мабуть, якимось чином реалізувати. А у білих тут якась, якщо є компенсація в вигляді о, центру, то вона може бути достатньо тимчасовим. Треба щось терміново зробити, поки тура не стала на де вісім і пішак не пішов на ферзь фланзі. От вони цим вирішили зайнятися от таким от боковим маневром. Ферзь сі сім, тура стала на це один і тура на е вісім.
Ну, я не знаю, для чого саме цей хід робився. На е вісім. Може, там слон жэ п'ять боялися ставити туру під зв'язку. Ну, жэ п'ять було. Цілком логічно. Поле е вісім відібрали у коня, і тепер йому треба тільки на ж п'ять стрибати. І тепер він на краю дошки не зовсім стоїть. Кінь е п'ять. Ну, це відкриває поле. З темпом, з нападом пішака на це п'ять, так. Тепер ще один темп, напад на цього. Правда, пішака е п'ять. Це контртемп, так скажем, напад. І змушує зробити хід еф чотири. Правда, все одно загроза слона еф три зберігається. Туру поставили на розмін. Слон еф три. Ну тут вирішив не прибирати коня в пасив, оскільки він тут взагалі не грає. Так, у нього взагалі ніяких перспектив, це просто якось без коня грати. Тому цілком логічно, що вирішив Волокітін віддати такого жахливого коня разом з пішаком хоча б за слона на еф три. Цілком практичне рішення, і тим паче, що поки відвлікаються на пункт аш п'ять білі, чорні хочуть організувати свою прохідну. Тобто в разі, якщо тут забирають на аш п'ять, то просто починає йти пішак. А до контргри тут далеко, так? Ну, вже шість. Ну, вже шість це не загроза прориву, так? Перепрошую, тут все ж таки, мабуть, треба буде включити розмін на дэ один, щоб не втратити пішака С. Бо у нас ферзь зараз буде відвлікатися на пункт жэ сім, як не як. А, правда, чекайте, тут же ж пішак на е п'ять висить. Це значить, що не виходить ніякої контргри. Якщо пішак на е п'ять від'їдається, то еф п'ять жэ шість немає сенсу. Там же ж ферзь буде зв'язаний. Там на жэ шість, так? еф п'ять, там же жэ шість вже просто забирається, так? І не можна бити, ферзь зв'язаний. Тобто ферзь на е п'ять одразу приносить перемогу, звичайно, чорним. Тому до короля бі-, чорних тут не дістатися так просто. Зіграли король еф два. Ну, лінію вже для чогось відкривають, може знадобитися в випадку. Але ферзь це шість. Ферзь не тільки атакує пішака е чотири, а ще й і поле бе п'ять віднімає, ну, допомагає тут пішаку бути захищеним, з тим, щоб його не з'їли, і це чотири такі просунути. О, лінію Д віддають білі. Вони хочуть о, все ж таки спробувати затримати пішака, для цього їм потрібна тура на лінії С. Бо чорні самі порозмінялись би і почали би сунути пішаків. О, Тура де один. Ага, такі білі хочуть не затримати, хочуть виміняти пішаків, хочуть спокусити, так, пішаком Е чотири і банально дати вічний шах. Це така от пропозиція нічиєї. Ви, ну, якби ви ж все одно виграєте матч, так. Давай нічю супротивнику роби. Тура це вісім. Це гра на перемогу. Волокітін, хоч і розуміє, що Україна виграє матч завдяки Коробову. І Ельянов стоїть на першій дошці, як завжди, міцно. Ну, при... принаймні там нічю маю зробити, в разі чого. Ферзь а шість. Намагаються якось тут протидіяти. На бе п'ять тут, мабуть, така пастка заготовлена. Якщо тура б'є, то ферзь залишається без захисту. Якщо король відходить, то від'їдається тура. От така от пасточка. Але тура вісім викидають з табору ферзя. Ферзь відійшов за пішака на е чотири, бе п'ять, еф п'ять, ну, якийсь відчайдушний контрнаступ. Тобто, звичайно, марить білі ходом еф шість, забрати поле у короля на жэ сім, щоб він тут був упакований, і дати мат по останній вертикалі жертви ферзя. Але це чотири, напад на ферзя, БЦ і ферзь це чотири. Ну, чорні хочуть виміняти ферзів, щоб не було ніякої атаки на їхнього короля. І два пішака зв'язаних пройдуть у ферзі. Тому білі розсталися з надіями на вічний шах і пробують боротися з пішаками, трохи розбивши їх, так. Звичайно, можна було спробувати боротися, підійшовши королем на бе три. Ну так, і якось за допомогою легких фігур спробувати затримати, але, звичайно, це програно. Хоч у чорних тільки один зайвий пішак, але все ж таки два прохідних, а тут зайвий пішак на королівському флангі, він знецінений, він здвоєний. Білі ж спробували ж в лоб відіграти пішака, тобто якщо тура це вісім, так, то пішаки стоять. Пішаки стоять, а король підходить. І тут, до речі, можна ще спробувати встигнути з'їсти пішака С, так? І від... з'їсти пішака А, і перейти в, в ендшпіль пішаковий, і там спробувати, можливо, хоч якось ну, тримати його. Хоча, скоріше за все, і, і той ендшпіль програний. Але знайшовся простий перехід у виграний турове закінчення.
Тут прохідний пішак, його треба блокувати, так, і от в останній момент білі встигли його заблокувати перед тим, як він стане ферзем. Оце страшна сила, коли тура стоїть позаду пішака, і пішака прикриває з тилу, а він біжить вперед. І тура три. Відрізається король. І це от, ну, із одної напад на пішака. Пішака вирішили прибрати. Король еф вісім, король два. І тут простий от хід такий цікавий. Тура ж три. Пішак. Пішака не можна брати через рентген. Так, король відходить і забирає туру на два. Крім того, не допомагає хід на останній лінії, тому що тут також рентген і одразу забирають також туру. А якщо не можна брати, то виходить тура на цій вертикалі повністю розв'язана, вона стукне пішака і потім повернеться, захистить пішака збоку. І будуть йти два крайніх пішаки, і H, і А. Король прибіжить на допомогу пішаку А, а тура по другому ряду а, буде. Ну, тут ясно, що перемога. Двох пішаків не втримати з такою пасивною турою і з пасивним королем. Надто вже активна тура, надто небезпечні прохідні і надто легко король підходить до свого прохідного пішака А. Тому словенець визнав свою поразку. І рахунок став два з половиною на пів очка. Тобто вже незалежності від того, як зіграє перша дошка Ельянов з Білявським, перемога забезпечена.